Гендерна чутливість Франка просто неймовірна.
Один з тих романів, які позначають десь альтернативну траєкторію, якою міг би рухатися Франко.
Для домашнього вогнища це роман Франка, який найбільше заслуговує назву детективного жанру.
Мінімум вісімдесят томів має нараховувати повне зібрання творів Франка побутової.
Пострілів, жертв і поліційних розслідувань у Франка ніколи ніде не бракує, і це от читається справді як гострий детективний сюжет.
Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Ми продовжуємо привертати увагу до е, цікавих текстів, вже досить визнаних, власне визнаних українських е, літераторів, е, які, е, як правило, ці тексти не перебувають в такому, в такій прямій увазі ширшого загалу. Е, Хтось знає, що є такий текст, ну, але він або залишається нечитаним, або залишається десь проговорюваним тільки літературознавцями. От зараз ми хочемо привернути увагу до одного з текстів Івана Франка, до його роману, хоча хтось кваліфікує як повість, але для нас це роман, його роман «Для домашнього огнища», написаний Іваном Франком ще в дев'яностих роках дев'ятнадцятого сторіччя, написаний ним надзвичайно цікаво, вслід певній кримінальній хроніці. Ну і для мене це один з тих романів, ну, власне, один з тих романів, які позначають десь альтернативну траєкторію, якою міг би рухатися Франко, якби Франко не займався всім одразу, оскільки потрібно було займатися дуже багато чим, багатьма справами на користь українства. Так, Франко займався і наукою, і фольклористикою, навіть економічні статті писав, політичні статті писав, так, хотів бути політиком, організував першу українську партію, писав такі прокламативні громадянські вірші, поезію, ліричну поезію.
Ну, політикою, нарешті.
Словом, тут масу всього варто перераховувати. Коли ми були в гостях у домі Франка у Львові, то Богдан Тихолоз, директор музею Франка, дому Франка у Львові, сказав, що, ну, в залежності від того, як видавати, але мінімум вісімдесят томів має нараховувати повне зібрання творів Франка. Нагадаю, в радянський час було видано досить поцензуровано п'ятдесят томів Івана Яковича. Словом, це також ще історія попереду повного приходу повного Франка. Але в нього дуже багато цікавих є текстів, які, на перший погляд, знають далеко не всі. Ну і от «Для домашнього огнища». Це роман, написаний вслід Власне, як я вже сказав, кримінальній хроніці. На той час Франко працює, має журналістський досвід, так, і е, цікавиться е, такими різними скандальними подіями. Е, він вирішує написати роман вслід одному судовому засіду, засіданню, де е, осуджено е, там певну е, пані у Львові, так, за е, торгівлю людьми е, і організацію борделю. Отже, це текст про закулісся цієї справи. Але для нас тут цікаво те, що Франко взагалі звертає увагу на цю проблему. Чи можемо ми говорити, що і в цьому романі так само проявляється феміністична налаштованість, профеміністична налаштованість Івана Франка?
Гендерна чутливість Франка просто неймовірна. Тому що він дуже чутливий до долі жінки, у всі, і, і, і в свої, він про це пише статті, але в майже в кожному з його романів чи повістей так чи так з'являється цей мотив. Ну, а для домашнього огнища це просто сюжет, який не втратив, на жаль, актуальності. Ми маємо Львів кінця дев'ятнадцятого століття, Львів благополучний, от місто описано з такою якоюсь особливою любов'ю. Капітан Агранович, головний герой, блукає Львовом, і от треба варто звернути увагу, як Франко пильно прописує, з якої вулиці на яку він повертає, як виглядає та чи інша вулиця, на якому перехресті можна зупинитися, де знаходиться та чи інша кав'ярня.
Такий дуже львівський роман.
Не просто львівська, це, це, власне кажучи, урбанізм. Ми говоримо про урбаністичні романи, про те, що в нас от сільська проза, замало урбанізму, але ці франкові так звані віденські повісті, і взагалі оця франкова проза, вона переважно дуже урбаністична.
Лелі Полель та і перехресні стежки, так, звичайно.
Перехресні стежки, особливо.
Я лише хочу тут застерегти, тому що от в цьому випадку ми точно, нам потрібно це для аналізу, проговоримо сюжет тексту, так що якщо ви не читали «Для домашнього огнища» і вам цікаво це саме самостійно зануритись в цей роман, то ви зараз припиніть дивитися, підіть, почитайте цей роман Франка, а потім поверніться і додивіться наш випуск. А якщо ж ви вже читали або не боїтеся спойлерів, тоді можна е, стежити далі. Ну, але повертаємось до питомого чи такого потенційного фемінізму Франка, який проявляється.
Ну, по-перше, це, це такий справді питомий, ну, я би назвала це навіть не фемінізмом, це от те, що в нинішній термінології називають гендерною чутливістю. Е, Він справді чутливий до долі жінки, він чутливий, він бачить проблему, він чутливий до стосунків між статтями, до того, до того, як жінка є упослідженою.
Тобто він бачить проблему. Так. Угу.
Е, І Для домашнього огнища історія, ще раз кажу, страшенно актуальна для того часу. Врешті-решт, проблема сексуального визиску була не лише проблемою поліції. І більше того, Франко ж своїм, ну, Франко захоплюється натуралізмом. Франко найперш хоче писати в стилі натуралізму, для нього зразком є Золя. І це якраз натуралісти звертають увагу до цих проблем, до проблем визиску, до там всього потворного, що відбувається. Так що Франко тут ще і як натураліст цим всім цікавиться. Але коли йдеться про для домашнього огнища, як урба... ну, врешті для домашнього огнища сама назва – це достатньо саркастична назва, як ми бачимо з сюжету, але саме словосполучення для домашнього огнища вже, вже одразу викликає алюзії і асоціації з становищем жінки, тому що для домашнього огнища завжди має жертвувати жінка, це її обов'язок.
Ну так, вона має підтримувати вогонь, так, вона має бути оцією берегинею.
Вона, ну, жінка лишає, та, чоловік іде в публічний простір, жінка має, жінка має підтримувати домашнє огнище.
І тут центральний, і тут центральний парадокс тексту. Я говорив, що будуть спорити так, як для того, щоб підтримувати сім'ю на плаву, добробут і так далі, вона організовує бордель і починає поневолювати інших жінок.
Як вона його під, як вона його підтримує?
Це взагалі дуже такий промовистий роман. Якщо, от, ну, як ілюстрація, якщо ми читаємо е, сексуальну політику Кейт Міллет, ми маємо про Кейт Міллет е, її текст окремий випуск. Е, от, власне, це така ілюстрація. Ось як патріархальне суспільство поневолює е, жінок, е, значить, спонукаючи їх до е, сексуального рабства фактично, бо там же ж торгівля, е, там Франко використав два е, якихось випадки кримінальних, два судових процеси. От, тобто це жінки, яких поневолювали, і вони або залишалися от в борделях десь в Галичині, або їх вивозили далеко в якісь портові міста. Словом, ця проблема, яка реально існує, яка ставлення до якої з боку багатьох чоловіків, воно таке нормалізоване. Так, коли цей молодий офіцер повертається додому і застає проблему, то коли він приходить в оце казино, значить, офіцерське, там якраз виявляється, там є ця сцена, там якраз виявляється ось це лицемірство, з яким спільнота ставиться. Всі офіцери знають про те, чим займається його дружина, про цей бордель, Чому вони знають? Тому, тому що вони самі користуються цими послугами. Так? І з одного боку вони продовжують це робити, з іншого боку вони цураються цього як чогось такого негідного. Так? І він саме тому потрапляє в цю таку полосу відчуження, і навіть там дуель через це відбувається, поєдинок через це відбувається. Тобто ця патріархальна спільнота здійснює сексуальну політику. Вона е, пригноблює е, жінок. На той час це начебто, ну, це нормалізовано. То з одного боку це є і це толерують загалом, а з іншого боку не хочуть мати нічого спільного і відчужуються. Оце проблема подвійна, бо ми, звісно, маємо найперше оцю проблему з жінками молодими, які... А зрозуміло, що тоді обдурити молоду там дівчину, яка з села десь приїхала в велике місто, було значно легше, неписемність, і вони не вміли багато хто читати, їх можна було легше одурити. Ця проблема наголошена, тобто як потрапляють дівчата в борделі, а з іншого боку, це все-таки подвійно, це так само і трагедія цієї жінки, яка позбавлена будь-яких засобів. Чоловік поїхав десь далеко у п'ятирічне чи скільки там річне відрядження, батько збанкрутував, вона намагається якось звести кінці з кінцями, і от вона може вдатися тільки от для якого, до якогось такого промислу, так би мовити. Тобто вона також не може в якийсь чесний спосіб побудувати, там, знайти якийсь заробіток, і це також і її трагедія. Я коли перший раз давніше-давніше читав цей текст, ну, перше я був дуже здивований, що в Івана Яковича є такий текст, і він так е, запірнав і в такі проблеми. А з іншого боку, е, пізніше я, е, мені видавалося трошки, мені видавався дивним фінал, мені видавалося дивним, що фінал такий доволі сентиментальний, е, от він пов'язаний з цією матір'ю сімейства, та, яка на це пішла. Але тепер мені здається, що Франко просто хоче наголосити обидва, обидві проблеми. Тобто це не лише про тих жінок, яких суспільство е, значить, штовхає до е, сексуальної експлуатації, а взагалі жінки, яка не може в інший спосіб собі дати ради і знайти заробіток, який би е, не будувався на злочинних от схемах чи там лицемірстві.
Франко дуже уважний до соціальних вимірів, до соціальних аспектів. І е, там же є ще один нюанс. Ці дівчата, яких часом обманюють та їх вивозять або, або, або в Галичині, або, або навіть десь якийсь там Єгипет, Туреччину. Але вони не завжди нарікають на свою долю, тому що це ремесло рятує їх від голодної смерті. Тому що в селі, в багатодітній родині в них не було взагалі ніякого шансу вижити. Так що, ну, а аж такою мірою от йдеться про е, соціальні проблеми, які треба розв'язувати, і майстерність Франка як романіста тут е, ще й в тому, що він же вибудовує такий майже детективний сюжет, тому що спочатку от капітан Гарнович після п'ятилітнього доблесного солдатського виконання солдатських обов'язків у Боснії повертається до Львова нарешті. І він бачить от зразкове домашнє огнище. Він посилав якісь невеличкі гроші, але тих грошей, вочевидь, не мало би вистачити, ну, не могло вистачити. І тут, і тут, рап, і тут раптом, і тут раптом гарна квартира, ще краще, ніж та, яку він лишав, гарна домашня, там, гарні меблі, доглянуті діти, які вчаться за школу, за дітей платиться, за навчання дітей платиться.
Він думав, що все значно бідніше вдома, так, а тут меблі багаті, так.
Отже, звідки гроші? І дружина хоче, вона поводиться трошки дивно, вона хоче, по-перше, вона йому розповідає про <clears throat> свого родича заможного, який допомагає, потім це виявиться, потім це виявиться обманом. Але є ще одне, вона одразу просить, що вона їй дуже тяжко, вона виснажена, і це справ-, і, і це правда. І от вона хоче, щоб вони все продали у Львові і негайно поїхали жити в селі. І для неї, тобто на неї цей тягар так само тисне, і вона ж розуміє, що вона в безвиході.
Так, вона хоче просто піти з цього бізнесу, так, закинути все.
Вона хоче піти з бізнесу, вона, але це для цього треба піти з Львова, вона розуміє, що чоловік рано чи пізно дізнається. І знов-таки, от офіцерське казино, офіцери, які цим користуються, які всі, ну, які всі знають про те, що, що ця проблема є, але м, капітан одразу опиняється, отже, справді таким, ну, прокаженим, його, з ним не хочуть спілкуватися, від нього всі осторонюються. Ну і врешті дуель, офіцерська честь.
Причому з другом, це друг йому каже, він не може це.
Та, і ця дуель, ця дуель от знов-таки дуже майстерно описана. Ми, ми досі недооцінили от майстерність Франка як, як, як такого от психологічного автора, який вміє, вміє розкривати психологію героїв.
Ось цей ранішній Львів, він йде, може, ось востаннє йде цими вулицями і буде, і думає про те, що він, може, ніколи більше вже не буде тут, тут проходити. І він певний того, що він мусить це зробити. Але питання, тоді постає питання про облудність соціальної структури загалом. Чому він стріляє, нащо? Ну, це, це, він стріляє, він піднімає зброю проти свого найближчого друга. Чи ця офіцерська честь не є такою самою сухозліткою, такою самою якоюсь химерою, як і честь його дружини? Він обстоює честь дружини, він обстоює честь, свою офіцерську честь. І те, і те виявляється чимось химерним, врешті-решт. І те, і те є антилюдяним, і те, і те руйнує.
Ну, врешті Франко ставить так і ставить запитання, так просто, що наскільки все це побудовано на лицемірстві, на невідповідності і е, так, подвійних моральних стандартах.
Тому і на подвійних моральних стандартах. Це можна прочитати дуже по-сучасному як розповідь про як аналіз подвійних моральних стандартів. Нічим не завинив герой, нічим не завинив капітан, який хоробро воював. Чи аж так завинила ця жінка, яка дбала про свою, про свою родину? Так, завинила, але, але хто прийшов їй на допомогу і що могло, які альтернативи в неї були? І там зворушлива ця картина, коли приходять, приходять ці повії для пізнавання, і вони от переймаються якось, вони переймаються співчуттям до, до, до родини, до дітей.
Відмовляються так. Угу. Ну, давайте, все-таки давайте не будемо останній пуант розкривати.
Так, ні, ні, я, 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 я останній не розкриваю, але я про те, що от ці, це важливо для Франка.
Так. Фінал. Угу.
Він показує, що ці дівчата, ніби, які займаються таким сиромітницьким ремеслом, вони більш людяні і більш співчутливі, і здатні зрозуміти, ніж влада як така, ніж поліцейський офіцер.
Та ніж поліцейські, ніж офіцери, та вони це відторгують.
Та. І, власне, тут багато, тут багато шарів, багато дуже цікавих якихось таких от відгалужень від основного сюжету. Ще я скажу, для, для, для тих, хто любить Львів, це буде просто романом про Львів поза всім іншим. Це буде так само романом про, знов таки, це,
Всі люблять Львів, тому для всіх це буде важливим романом.
це правда. Так само це роман про адаптацію після війни. Адже п'ятилітня, п'ятилітня війна, п'ять років на війні, він повертається в якесь зовсім інше місто, зовсім інше середовище, якого він не пізнає. Він, можливо, тому і ще, ще одне, чому він так довго не розуміє, що відбувається, що він, власне, не адаптований до цієї реальності.
Та, він був навіть, це загарбницька війна, бо це Австро-Угорська імперія, це Боснія, тобто вони, Боснія під окупацією, він там воює, це, але це безпосередній фронтовий досвід. От туди його імперія надіслала, послала, він теж там, по суті, травмований, він не дуже то й має е, можливість дізнаватися, що там вдома відбувається і так далі, і так далі. І тут є певний конфлікт, бо він приїжджає, а тут офіцери, які е, ну, грають карти в казино, е, ходять по борделях, і е, це зовсім інше. І от вони е, так само його засуджують, так як і її засуджують, і е, складається дуже така неприваблива е, з позиції моралі, ну, будь-якої, напевно, моральної системи от ситуація. І, відповідно, так, ну, ніби не прямо, і це в цьому теж майстерність Франка, не прямо, але він кидає це звинувачення. Він звинувачує спільноту як таку, яка заснована зовсім на негідних моральних устоях.
Абсолютно. І е, що не так часто вдається дорослим письменникам, тут діти повноцінні персонажі в цьому сюжеті. От діти, які мають свій характер, які мають свої уявлення про життя, але, але врешті-решт виявляється, що ці, ці діти так само живуть в якомусь оманливому світі, в світі тотальної брехні, і їхня мати рятує їх від цього, власне, від цього, ну, від цієї остаточної зневіри дорогою ціною, але рятує, і е, фінал можна прочитати як таку от, як, як таку материнську, материнську самовідданість, якщо хочете, тому що вона, врешті-решт, рятує дітей.
Ну так, і, і виходить, що е, через такий фінал все-таки виправдано цього офіцера, так, і ніби е, з нього знімають.
Ну, але її самопожертва насамперед, насамперед от, вона рятує дітей від, від дуже тяжкої долі. Ну і врешті, врешті,
Тобто жінка в цьому тексті все рівно е, головний акта, ну, актор, так? Тобто вона веде цю, е, вона веде цей сюжет і врешті вирішує цей сюжет.
так.
От, а в той час, як чоловіки б'ються на безглуздих дуелях, бо насправді безглуздих.
І знов таки це момент, коли вже ж, ну, це швидше ілюзія, що можна поїхати в село, тому що це вже урбанізований, урбанізований світ, це вже світ, світ модерності, світ, в якому ті сільські е, настанови і сільська мораль так само е, вже, вже не є, вже, вже не працює. Врешті ті дівчата, які приїжджають до Львова Заробляти будь-якою працею, заробляти шматок хліба, вони ж, вони ж поки ну, не, не, не з добра це роблять. І що якщо, а Галицьке село так само у Франка, ну, як і в інших його текстах, але й в цьому, зокрема, так само аж ніяк не є чимось джерелом етики, джерелом етики і естетики, скажімо так.
І, ідилічним.
Те, що відбувається у Львові, все це нечестя, всі ці облуди, воно так само всю, весь простір, всю Галичину так чи так обсновує. І йдеться про якісь, про потреби якихось глобальних змін, глобальних змін в цьому, ну, в цьому світі, де люди живуть неправедно.
Сподіваємося, ми привернули увагу до цього тексту Івана Франка і взагалі до його романістики, і засвідчили, що в його творчості є досить багато цікавих тем, які, на перший погляд, залишаються десь на маргінесі. Ми закликаємо вас дивитися наші випуски, підписуватись на наш канал, ставити лайки, підтримувати нас тут на Ютубі і на Патреоні, і коментувати, оскільки це допомагає, власне, українському контенту в Ютубі бути більш видимими. І наше запитання до вас: чи читали ви романи Івана Франка «Перехресні стежки»? В нас є окремий випуск, але «Перехресні стежки» і «Для домашнього огнища», «Лель і Полель», і які ваші були думки про них?
Для домашнього вогнища це роман Франка, який найбільше заслуговує назву детективного жанру.
Ну, вочевидь, все-таки «Перехресні стежки» масштабніший, там більше жертв, але в цьому для домашнього огнища дуже добре цей сюжет побутує.
Але детективний сюжет, так, пострілів, пострілів, жертв і поліційних розслідувань у Франка ніколи ніде не бракує, і це от читається справді як гострий детективний сюжет.
побутує. Так, побутує він тут дуже так промовисто.